Що ти додому не відпускає.
Ну що ж, друзі, ми в ефірі Радіо «Західний полюс». Незважаючи на тривогу, до нас завітав Руслан Романович Марцінків.
Христос народився.
Славімо його. Як ваш настрій?
Бойовий.
Це дуже добре. Дякую, що ви знайшли час завітати на Різдво до нас. І скажіть, як вам святкується Різдво 25 грудня?
Дуже добре святкується. Ми давно мріяли, щоб зі всім світом святкувати Різдво. Зараз буде коляда на Майзлях о 12-й годині. Розпочинається фестиваль і протягом 5 днів буде відбуватися коляда. Всім бажаю перемоги нам. Дякую нашим захисникам. Вітаю Західний полюс з річницею створення. Напевно, так Господь сам покерував, що і Західний полюс 25-го створений. І хочеться сьогодні насправді подякувати всім нашим захисникам, всім, хто допомагає. Ну і коляда – це співана молитва, тому вітаю з Різдвом Христовим.
Загалом, от які ваші традиції на Різдво?
Різдво – святий вечір, завжди обрус, завжди свята вечеря, максимально велика кількість рідних, тому це наша така традиційна традиція, напевно, всіх родин.
І яка улюблена?
Наше таке цікаво в родині моєї дружини, то ще дають, окрім куті, ще дають чесник, і кожен має попробувати чесник.
Ого.
Це цікава така, ну, в моїй родині цього немає, але в дружини є.
Клас!
Це десь з Львівщини ця традиція пішла, і кожен має не, ну, чесник їсти повністю з лушпиною.
Ого, ось <laughs> дуже цікаво таке.
То ви вже вчора наїлися чеснику. <laughs> Яка ваша улюблена коляда? Яку щороку співаєте?
Є якась така?
Нова радість, добрий вечір.
А от дивіться, перед вами була Фіїнка, вона казала, що в дитинстві у неї просинався бізнес-план на коляду, коли на дитину йшла колядувати, заробляла гроші. А у вас в дитинстві щось подібне було? Колядували, <laughs> заробляли гроші?
Але тоді це було кінець 80-х, початок 90-х, таке було велике відродження. Дідусь завжди виганяв в Отинії Коломийського району, його родина з Коломийського району, дідусь в Отині завжди там по сусідах треба було піти поколядувати, я то пам'ятаю. Але тоді дуже багато було колядників, насправді таке було відродження коляди.
А зараз от багато колядників минулого року чи цього року чекаєте?
Менше, набагато менше колядників, на жаль, напевно, пов'язано з війною. І, ну, десь трошки втратили ту традицію, вона вже відновлювалася перед ковідом. Тобто все більше і більше було колядників, потім ковід, і потім зараз повномасштабна війна десь зменшилася. Але чекаємо колядників однозначно.
Сьогодні також 25 грудня, день народження Західного полюсу. Нам 28 років. От який для вас Західний полюс? Ви до нас приходите щотижня, ви наш постійний гість.
Мер четвер, спеціально під вас програма є така.
Західний полюс – одне з найстарших радіо в в нашій громаді, в нашій області. Тому хочу побажати творчих злетів, хочу побажати класних передач, хочу побажати всім нам перемоги ще раз і перемоги, тому що від цього багато що залежить. І нехай дійсно Христос подарує нам те, що ми мріємо, і те, що ми, напевно, всі сподіваємося.
Дякуємо вам. Давайте ще раз нагадаємо, коляда на Майзлях, чи вона є, куди можна приходити?
Так. Можна дивитись в соціальних мережах, можна приходити на наш, відповідно, храм Царя Христа. Сьогодні о 12-й розпочинається з молитви, потім буде відкриття, і так під 5 днів поспіль. В основному це в 16-й годині в нашому. Ну і закриття фестивалю буде з пікардійською терцією, тобто пікардійська терція погодилася поколядувати.
Ух ти. То буде пікардійська терція?
Так.
Ого, це значить має бути дуже потужно. Клас.
Дякуємо вам, дякуємо, що сьогодні вранці прийшли до нас. Ще раз нагадуємо всім нашим глядачам у Фейсбуці, що в період повітряної тривоги через те, що, ну, кажемо прямо, москалі натворили, ми не маємо права виходити в ефір, проте раді з вами поспілкуватися так.
Москалі.
Дякуємо ще раз за вітання Західного і з Різдвом вас.
Христос рождається.
Славімо!
Славімо.